Доброго дня! Загальний розклад. Що заважає вашому фінансовому зростанню? Красива, розумна, працьовита. Попитом користуєтесь, цілеспрямована. Коли перевіряють по відношенню до вас, то активна, самодостатня. Людина, яка працює, яка діє, яка не очікує від когось допомоги, а яка долає і досягає того, чого бажає. А що ж заважає вашому фінансовому зростанню? Ви повинні ясно для себе зрозуміти, що заважає вашому зростанню от саме те. Характеристика – це саме вас, якою ви були людиною. І якщо дізнавалися про вас інформацію, то отримували лише позитивні результати. Так, ви балансували по відношенню до ситуації, ви яскрава, енергійна. Вас просто обнулили. Ви мали певну стабільність, але залишилися ні з чим. Ну, тому що, якщо ви жінка, то ви почали конкурувати або чоловік. Можливо, навіть і керівник, один із керівників на вашій роботі. Людина, з якою ви, який почав відчувати конкуренцію саме з вашого боку, залишив вас без роботи. Тяжко, але ви самодостатні по відношенню до ситуації. Так, ви тривалий час думали, що вам робити, як вам діяти, вважаючи на закінчення певного періоду, а говорять саме про те, що закінчився певний етап в вашому житті. Ви все одно діяли, ви все одно знаходилися в пошуку і говорять, що ви досягнете того, чого ви бажаєте. Ви повинні розуміти, що от саме дана ситуація, кармічна ситуація, відбулася в вашому житті, тому що людина відчула конкуренцію з вашого боку. Якщо раніше він думав, що він буде вас навантажувати, він буде вас використовувати, і ви не проявлялися, ну і не будете вставляти йому палки в колеса по відношенню до його планів там, на кар'єру, на благополуччя і достаток по відношенню до даної посади, ту, яку він займав. Але в якийсь момент, коли ви, можливо, відбулася суперечка, можливо, відбулася якась ситуація, але от саме в цей момент він зрозумів, що Він насправді не розуміє, хто ви є. І він не мав ясності по відношенню до вашого ресурсу і вашого потенціалу. Але в той момент він отримав ясність, але ця ясність привела саме вас до цього результату. Ну, тому що він зрозумів, що реально ви маєте більше потенціал, чим дана людина. Тому він вас і прибрав з свого шляху. В вашому житті з'явиться чоловік по правосуддю. Вищі сили говорять, як би вам не вставляли палки в колеса, як би вам не закривали можливості отримати саме шанс по відношенню до змін, тому що тривалий час ви не можете саме знайти для себе вихід, досягнути стабільності в своєму житті по відношенню до благополуччя і достатку. Ну, тому що є ті, які за вашою спиною ведуть ігру. Але в вашому житті з'явиться чоловік, який допоможе вам знайти саме той шанс, ту можливість, і ви будете дуже добре співпрацювати з даною людиною. І дана людина для вас, як посланець від вищих сил, буде конкуренція, але виберуть вас по відношенню до даного шансу, даної можливості. Вам зроблять пропозицію. Вам говорять, вам не потрібно боятися. Ну, тому що на підставі того досвіду, який ви вже маєте, ви можете бути пасивними. Не знаходьтесь в ілюзії, вірте просто в себе і зрозумійте, що саме той шанс, який ви отримаєте, це цей доленосний шанс, який дасть вам можливості досягнути благополуччя і достатку, стабілізувати, досягнути стабільності, бути самодостатньою і сильною завдяки даному шансу, даній можливості. Тому не пасуйте. Як би вам не вставляли палки в колеса, саме головне, що, отримавши шанс, можливість, використовуйте, без сумніву.